Всім привіт! Ви на каналі Наталії Грищук, і сьогодні хочу з вами поговорити про духовне і матеріальне, небо і землю, і е, про людей, які зависли між небом і землею. Колись в мене також був такий період, він досить болючий, і м- хочу поділитися цим із вами, тому що е, коли я з цього періоду вийшла, у мене вийшов дуже сильний фінансовий ріст, тому що я перестала розділяти духовну і матерію і, в принципі, вийшло в мене в житті їх об'єднати. Отже, перше, що хочу сьогодні зачепити, це езотерику. І це візьмемо духовність і небо. Так? І е, в езотериці присутня така історія, що ну, там ми всі е, душа, воно так і є, а, і ми в цій езотериці часто, е, заходячи глибоко в неї, ми забуваємо про своє тіло, про свої земні потреби, як жінки, там, чоловіка, як відповідальність все ж таки бути жінкою, давати турботу, любов собі, сім'ї, своїм близьким, чоловікові. А в чоловіків відповідальність за сім'ю. Коли вони йдуть в цю езотерику, в духовність, вони відлітають далеко кудись там у високі тонкі матерії, починають там заряджати воду, малювати круги, там, не знаю, кола і так далі, і <laughs> забувають, що твій, як мужчини, прояв духовності – це забезпечити близьких тобі людей. А жінка, яка впадає там в медитацію і живе в ній від ранку до вечора, е, наприклад, таке як стояння на, на тих же ж цвяхах, потім медитація, потім якісь аскези. Е, я чую часто таке, я взяла аскезу, там, не п'ю алкоголь чи не їм м'ясо, щоби вирости в доході. Так от, щоб реально вирости в доході, не треба брати аскезу на <clears throat> що ти не їш м'ясо, чи не п'єш алкоголь, чи ще щось. А ти можеш взяти аскезу, я місяць, рік займаюся суто своїм, своєю професіональною діяльністю, приділяю їй активну, беру в ній активну участь, беру в ній класних експертів, збираю команду, налаштовую бізнес чи покращую свої там навики. І це буде моя аскеза, і вона приведе до того, що я е, стану більше заробляти. Ось оця відмінність, що люди, які відлетіли туди, от у цю езотерику, вони думають, що якісь їхні аскези чи стояння на тих же цвяхах дасть їм реальний там матеріальний результат. І вони залишаються якби між небом і землею, я їх називаю, а, ні там, ні там. Тому що, а, щоб дійсно бути от в цій тонкій енергії, якій ми часто бачимо себе в медитаціях, ми в цьому розширенні, в цьому, що ти є все, тому що я проживала такий етап, коли я, я є всім, я є і кожною людиною на цій землі, і, і Богом, і деревом, і так далі. Оце розширення, коли ти проживаєш, ти повертаєшся назад у тіло, і ти дивишся, що тобі треба займатися рутиною, там, наприклад, мити посуд, робити збори з командою, чи <clears throat> якісь вирішувати твої буденні справи. А ще недавно ти був Богом, і ти був всім, і все було тобі доступно. І відбувається ця невідповідність, яка у більшості езотериків присутня. Вони а, відчувають всередині в, в, ну, таку сильну таку несправедливість до світу, чому я ось тут от все зрозумів, усвідомив і так далі, а цього всього в житті я не маю. І чому так відбувається? Того, що щоб мати щось у матерії, треба приділяти матеріальну силу, тобто фізичну силу, фізичну працю для свого бізнесу, для свого здоров'я, для будь-чого, для своїх стосунків, для того, щоб в тебе були прекрасні відносини з сім'єю, з батьками і так далі. Тобі треба приділяти свою фізичну увагу. Тобто ти маєш подзвонити, сходити там, не знаю, в, на якийсь провести приємний вечір зі своїм партнером, поговорити по душах, розділити якісь проблеми часто. І це все <laughs> це про те, що люди, які в медитаціях і в цьому і відлетіли сильно від, від свого реального життя, вони мають ці реальні проблеми в їхньому, в їхньому сьогоденні. І я завжди кажу, коли до мене такі приходять люди, в мене був самої такий період, слава Богу, що він недовгий був, і Дуже далеко я не відлетіла. І я завжди кажу, приземляйтесь. Так як ти жінка чи чоловік, у тебе є тіло, форма, форма цієї великої необ'ятної енергії, форма, яка ось, а це жінка чи чоловік, вона вже визначає твої обов'язки на це життя, твої задачі. Якщо ти жінка і ти впряглася там і тягнешся на собі, означає, що ти а, знову в невідповідності, тільки вже в матерії, ти е, хочеш грати роль чоловіка і витісняєш чоловіка, чоловічу енергію, яка, можливо, в твоєму партнері е, чи в інших чоловіках, витісняєш її своїм полем, і м- довкола тебе слабкі будуть чоловіки або такі, що м- захочуть з тобою о, конфліктувати, доказувати, що вони сильніші. І якщо ти чоловік і, наприклад, впав в якусь цю глибоку духовність і забив на свою сім'ю, чи думаєш, що воно якось приходить там легко, швидко і через якусь аскезу, ти глибоко помиляєшся, тому що всі результати в житті, матеріальні результати, фізичні результати, будь то дім, бізнес, стабільний дохід, хороше тіло, хороші стосунки, досягається стабільною і постійною ем, працею. Для мене праця – це ем, постійне прикладання туди ем, якісної енергії, важливо якісної, тому що часто ми ніби якби в сім'ї або в роботі, і ми так робимо на якби для когось, це програма зі школи, тобто зробити уроки для мами, для тата, для вчителя, щоб <laughs> не настукав батькам. І от ми так якби не відмахайся це робимо. І через це ми потім життя таке маємо, яким незадоволені, тому що якісної нашої уваги там не було. Тому, щоби проживати класне земне життя, насичене, повне, щасливе, багате, здорове, треба, усвідомивши оцю свою необ'ятність, приземлити сюди її в матерію і прожити це життя, докладаючи багато уваги у кожен свій день і розуміти, що я є вкладом у своє життя. І хто, як не я, не потурбується про моє тіло, про моїх дітей, про чоловіка і так далі, про мій бізнес, а, не зробить краще. І далі до мене приходять такі ж помічники, які турбуються також, тому що якісно, тому що а, і якість породжує якість. І закручується така собі снігова куля, яка котиться згори і нашаровує шар за шаром нашу матерію. І так ми створюємо наше життя. Тому великі, прекрасні душі, приземляємось і створюємо тут прекрасне, круте, якісне життя. Обіймаю всіх. Сподіваюсь, що я була корисна вам у цьому відео. Сьогодні прокинулась зранку і хотіла донести для вас саме це.